Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Продовжуємо з вами ретельно слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні через військову агресію Російської Федерації. Ворог не полишає спроби окупувати ще більше українських населених пунктів, прорвати оборону наших захисників на сході та півдні. Проте ми знаємо, Україна переможе. Бахмутський та Авдіївський напрямки продовжують чинити опір загарбницьким діям Російської Федерації. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомляють, що на цих напрямках противник здійснив ротацію та заміну угрупувань, які зазнали суттєвих втрат, посиливши війська зловмисниками, завербованими керівником приватної військової компанії «Вагнер» в російських тюрмах. Наразі новоприбулі окупаційні війська зосереджують власні зусилля на веденні наступальних дій. Відважні підрозділи Сил оборони продовжують стримувати та нищити ворога на цих напрямках. На Херсонському напрямку ворог продовжує активно здійснювати обстріл та завдавати удари по цивільній інфраструктурі населених пунктів, а також позиціях українських військових. Загарбник використовує всі види озброєння для ведення власної терористичної діяльності. На превеликий жаль, протягом минулої доби внаслідок обстрілу окупантами міста Херсон шестеро мирних мешканців отримали поранення. Також внаслідок злочинних дій російських окупаційних військ зазнало значних руйнувань середмістя населеного пункту. Повідомляється про влучання ворожого снаряда в один з приватних будинків, що призвело до виникнення пожежі. Збройні сили України продовжують активно знищувати російських військових, їхню техніку та озброєння. До речі, скоро українці зможуть побачити у статистиці Генштабу ЗСУ цікаву цифру – 100 тисяч хороших росіян. Адже за попередніми підрахунками на момент підготовки матеріалів до випуску українські оборонці знищили вже 96 тисяч росіян, які прийшли на нашу землю для вбивства та скоєння воєнних злочинів. У Генеральному штабі повідомили, що внаслідок успішного точкового удару по Горлівці було знищено більше ніж 100 загарбників. Зазначається, що вогневе ураження тимчасово окупованої території було здійснено завдяки представникам українського підпілля, які передають інформацію щодо місць розташування ворога. Крім живої сили ворога, також було знищено 7 вантажних автомобілів, 2 гармати «Рапіра», 15 окупантів отримали поранення. Аналогічні інциденти зафіксовані також на Луганщині та Запоріжжі, де контроль тимчасово знаходиться за загарбниками. В Україні вперше було зафіксовано катівню російських терористів для українських дітей. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, повідомив, що на деокупованій території Херсонщини було виявлено мінімум 2 місця, де утримувалися неповнолітні українці. Омбудсмен підкреслив, що у харківській Балаклії російські окупанти утримували одного хлопця в катівні 90 днів, впродовж яких дитина чула крики чоловіків та жінок та піддавалася тортурам. Що думаєте з цього приводу? Чи можна сідати з цими варварами за стіл переговорів? Продовжуємо тему братнього російського народу.
У Маріуполі загарбники планують знести житловий квартал, який розташований поблизу відомого всім українцям заводу «Азовсталь». У Маріупольській міській раді повідомляють, що в деяких будинках до сих пір проживають люди. Мапа з планом руйнації була оприлюднена російськими пропагандистами. Згідно з наявною інформацією, мова йде про частину лівобережного району Маріуполя, Морський бульвар та вулиця Азовстальська. Як ви вважаєте, чи зможе Україна відновити Маріуполь після її деокупації? На жаль, ворог просто зрівнює місто з землею. Франція планує надати українській енергетичній системі фінансову допомогу у розмірі 415 мільйонів євро. Повідомляється, що відповідна інформація була озвучена Германом Галущенком, українським міністром енергетики, під час форуму з реконструкції та економічної стійкості України у Парижі. Чиновник підкреслив, що українська енергетична інфраструктура на 50% зруйнована російськими окупантами. Що думаєте з цього приводу? Чи зможе Україна повністю відновити систему до масованих атак ворога? Українців та українського президента Володимира Зеленського було нагороджено премією Сахарова за свободу думки. Це головна правозахисна нагорода Європейського Союзу. Зеленський підкреслив, що дану премію отримує хоробрий український народ. Нагороду від імені українського народу вручили меру окупованого міста Мелітополя Івану Федорову, парамедику Юлії Паєвській та керівниці Центру громадських свобод Олександрі Матвійчук. Доки росіяни бояться навіть подумати про те, щоб зняти кремлівського фюрера та вимагати кращих умов життя для власних дітей, хоробрий народ України виборює це власним потом та кров'ю. Що думаєте з цього приводу? В організації ЮНІСЕФ заявили, що фізичне та психічне здоров'я дітей України знаходиться під відчайдушним ризиком. Зазначається, що атаки Російської Федерації на енергетичну систему України залишили практично кожну українську дитину, а це приблизно 7 мільйонів, без постійного доступу до води, опалення та електроенергії. Відсутність базових ресурсів створює для маленьких українців підвищений ризик, особливо на тлі зими. Як ви вважаєте, чи замислюються російські військові про те, що їх ракетні удари загрожують в першу чергу дітям і зовсім ніяк не впливають на ситуацію на полі бою? Пишіть власні думки в коментарях. Завершується випуск каналу «Моя Україна». Дякую, що залишаєтесь з каналом та продовжуєте його підтримувати власною активністю. Ваші лайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів, а це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Україна незламна! Тримаймося! До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».